Дорогі друзі, одинадцятого жовтня церква згадує святого Олександра Саулі, покровителя молоді. Олександр походив зі шляхетної родини, народився в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році в Мілані. Початкову освіту отримав в місцевій школі, в тисяча п'ятсот сорок сьомому — п'ятдесят першому роках навчався в Падуї. В квітні-травні тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року кілька разів намагався вступити в новоутворене згромадження регулярних каноніків святого Павла, варнавітів, що вдалося лише після несення хреста в процесії та палкої промови на площі про Господні страждання. Теологічну і філософську освіту здобув в Павії. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року отримав свячення, але продовжив навчання, щоб здобути звання доктора. Попри викладання в університеті в Павії не занедбував обов'язків священника, сповідав, служив меси, заохочував до частого причастя, виголошував проповіді, навчав дітей і дорослих. тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року Олександра обрали генералом згромадження варнавітів, дбав про дотримання спільнотної дисципліни через часті візитації, листи, конференції для братів і особисті розмови. Видавав вказівки щодо сповідей і проповідей, засновував нові осередки, був духівником святого Карло Борромео і майбутнього папи Григорія чотирнадцятого. тисяча п'ятсот сімдесятого року став єпископом дієцезії на Корсиці. Підтримував і впроваджував постанови Тридентського собору, розпочав з реформи кліру, заснував семінарію, в якій викладав, розвинув душпастерство дітей, хворих, заручених і паломників, боровся з забобонами та звичаєм кровної помсти. Попри сан, жив вбого і часто молився ночами. За віддане служіння його називали ангельським опікуном і апостолом Корсики. тисяча п'ятсот дев'яносто першого року Олександра призначили єпископом Павії, а через рік під час візитації в Калосо він відійшов у вічність. Залишив по собі катехитичні праці, пастирські листи, канонізований тисяча дев'ятсот четвертого року. Зображають святого в єпископських шатах або в комжі та стулі, часто серед ангелів. Він є покровителем Корсики, молоді та кліриків згромадження святого Павла. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.